А ти боровся колись з, ба- з, з цим кабаном?
Ну як то, бо, то боротьба особо не була. Я йому пару раз по, по, по в рило дав. З ноги. Да. Це було. Було колись. Я ще займався спортом. І біжу я, в общем, на пробіжку по лісу. У мене там такі тропи свої накатані були. І я біжу, а він отако перелізає по тропах. Кабанчики ж бігають по тропах, так само як кози, олені, вони тропами йдуть. І в общем, і він біжить, і я в нього по дорозі. І куди? Я розумію, що він здоровий, я його не перепригну. Він біжить туди, і я його з ноги в рило. І в общем, він поки упав, перекрутився. Я далі побіг, і він мене не догнав. А знаєш чого?
Чого?
То, що у мене крепкі ноги, я швидко бігаю. Так що завжди треба надіятися на свої ноги. Треба завжди бігати, держатися в тонусі. Кожен день треба знаходити не менше десяти годин пішком. От в школу треба ходити пішком, а не я тебе на машині должен возити. Понятно?
А як я буду ходити у школу, якщо вона на новому селі, а я на старому ши- живу?
А як? Раніше виходить, вставати не в сім часов, а в шість. А як? Ти успитай у, у дідушки свого, як вони в школу ходили. Вони вставали в п'ять часов утра і ходили зимою по, по двадцять кілометрів у школу.
В смислі?
Да, ось роз, прийдеш у бабулі, розкажеш, у бабулі Віри, розпитаєш.
Я краще не пішком буду ходити, а буду на автобусі їздити.
Ну, або на автобусі, звісно, вам зараз набагато легше. Так от що до цього, в лісі треба бути завжди обережним. Треба, треба бути завжди на чеку. Бо ти йдеш по гриби на охоту, да? Щоб їсти, бо тобі треба щось з'їсти.
Да.
Жити треба, щоб їсти. І так само ведмідь виходить на полювання, він виходить, бо йому треба жити, йому так само треба сім'ю кормити. І виходить, або ти ведмедя, або він тебе, понятно? І якщо ти ще маленька, то ти його не подужаєш, то тобі треба дуже швидко бігати.
Понятно. Так я як ракета бігаю.
Ну так отож. Так отож. Ну пішли.
Тіль...
Бо нам ще, бач, сонце заходить до заката, а ми ще не вечеряли, я ще картопельку не чистив.
А я ще гриби не нарізала. От ти вже чотири знайшов, а я тільки два.
Оце тобі про ведмедя розказав. І знаєш, мов двадцять п'ять год назад я вернувся в дитинство, як я був маленьким і з ведмідем боровся.
Тато.
І оце тільки по утрах мені напоминає схватку з ним оцей шрам, оцей на лобі. Получається про цю неравну боротьбу.
От ти як мені розказав, що ти отак сів е, під ялинку е, в туалет, от тепер я хотіла до того е, сходити в туалет, а час уже точно перехотілось.
А, не хочеш посрати?
Ні, вже не хочеться вже в туалет після цієї історії.
А, ти хотіла попісюнять по-маленькому.
Да.
Ну, якщо ти ж зо мною, то можна, а чого ні? Я так здалека подивлюся. Хочеш в туалет? Біжи.
Да.
Татко. Татко. Подивиться. Давай.
Все. Слідкуй.
Да. Да.